Вперше за півстоліття на найвищому рівні зустрілися лідери Китаю та Тайваня. Китай почав процес замирення з Японією та Південною Кореєю. Більше того, в Азії створився економічний союз, який об'єднає половину населення землі і чверть світового валового продукту. При цьому у нас ніхто на такі дурниці не звертає уваги і навіть не думає <clears throat> про те, що економіка Азії скоро буде більш важливою для нас, ніж економіка Сполучених Штатів чи Євросоюзу. Гроші лежатимуть саме там, і саме звідти вони йтимуть в Україну. Про те, як Китай хоче переділити світ, в сюжеті Юрія Олійника.
У суботу, 7 листопада, в Сингапурі сталася історична подія, що має глобальний характер. Уперше після 1949 року зустрілися керівники Китайської Народної Республіки і Тайваню. При цьому світовій аудиторії було акцентовано увагу на статусі учасників зустрічі. Один одному потиснули руки не президент КНР і голова адміністрації Тайваню, а лідери двох боків Тайванської протоки. Вони підкреслили важливість спільної співпраці. «Жодна сила не може нас розділити. Ми одна родина», сказав Сі Цзіньпін тайванському колезі. Зі свого боку, Ма Інцзе зазначив, що обидві сторони мають поважати цінності і спосіб життя один одного.
Ця зустріч викликала дуже великий інтерес як у світової спільноти, так і всередині Китаю, і неоднозначне ставлення на Тайвані. Але питання тут в тому, що це справді дуже важливий крок на шляху мирного об'єднання країни, батьківщини, як це називають у Пекіні.
На думку китаєзнавця Андрія Гончарука, треба дивитися на це як на далекоглядну політику, що відкриває можливості для подальшого діалогу і реального зближення з Тайванем. На відміну від Росії, яка своїми діями стосовно сусідів, зокрема, і на світовій арені загалом загнала себе у глухий кут та ізоляцію, Китай не тільки і не стільки військовою силою прагне здобути статус глобального лідера. Нинішній зовнішньополітичний курс Китайської Народної Республіки, зокрема, спрямований на експансію нових ринків. Для цього Китай готовий навіть замиритися із давніми ворогами. Чи загрожує така політика іншим світовим гравцям? Беручи участь в об'єднанні з Бразилією, Росією, Індією та Південною Африкою, БРІКС, будучи провідною силою в Шанхайській організації співробітництва, КНР одночасно активізує відносини із найближчими сусідами та споконвічними ворогами – Японією та Південною Кореєю. Нещодавня, після трирічної перерви, зустріч трьох прем'єр-міністрів – китайського, корейського та японського – відбулася у рамках запланованих заходів величезного азійсько-тихоокеанського утворення. Починаючи з 2012 року, відбуваються заплановані зустрічі і переговори за участю 10 країн Асоціації держав Південно-Східної Азії, Китаю, Кореї, Японії, а також Індії, Австралії та Нової Зеландії про створення всеосяжного регіонального економічного партнерства. У квітні наступного року має бути підписаний остаточний документ про економічний союз між вказаними державами. У такому разі у цьому економічному партнерстві буде зібрано території з майже половиною всього населення Землі, та воно складатиме чверть глобального ВВП.
Китай виступає як потуга, яка має відносини з основними економічними і політичними центрами світу. І те, що відбувається, Знову ж таки, треба розглядати на тлі останніх подій навколо України, тому що іде переформатування. Велика вісімка стала Великою сімкою. Є питання до функціонування БРІКС і Шанхайської організації співробітництва.
Китай уникає прямого зіткнення зі Сполученими Штатами Америки і відносині до претензій Росії на глобальне домінування, яка хоче залучити його до всіляких воєнно-політичних об'єднань, Китай уникає такого зближення саме в воєнно-політичній сфері. Він довго не хотів приймати формулу стратегічного партнерства з Росією.
Кремль має усвідомити, якщо не усвідомив ще досі, що інтерес Китаю стосовно Російської Федерації суто прагматичний – отримання енергетичних та природних ресурсів, плюс використання Росії як досить величезного ринку для власних товарів.
Оказавшиеся вне России в важных кризисных ситуациях, таких, например, как Ливия. Соответствующая программа на 2015.
Перевага Китаю над РФ полягає у тому, що коли Путін та його команда прагнуть здобути в об'єднаннях на кшталт БРІКС та ШОС політичні дивіденди, КНР знаходить насамперед практичну користь.
Антиамериканський сентимент. Ну, бачите, БРІКС до великої міри нагадує таких підлітків, які хочуть стати дорослими і показати, значить, кулаки дяді Сему. В принципі, Росія в основному формує цей БРІКС. Більше всього, БРІКС зацікавлена Росія, яка намагається об'єднати ці країни на антиамериканській тематиці, тобто протистояння Сполучених Штатів Америки.
До речі, фахівці вважають, що нещодавнє загострення військового протистояння між КНР і США у водах Південно-Китайського моря теж має суто економічний характер. Саме поблизу островів цього моря, як кажуть геологічні прогнози, містяться величезні запаси енергоресурсів, що так необхідні китайцям, які вже десятками мільйонів пересіли з велосипедів у власні авто. Росіяни ж як сиділи, так і сидітимуть на газовій трубі, яка завдяки тому ж Китаю знецінюється з кожним днем.